Доброго дня! Сьогодні ми розв'яжемо задачу номер сімсот сорок вісім, підручник Математика шість, автор Мерзляк та інші. Зміст задачі. Обчисліть площу заштрихованої фігури, зображеної на рисунку п'ятдесят. Ось маємо рисунок п'ятдесят. На рисунку п'ятдесят зображено квадрат. І тут проведені півкола, які утворюють пелюстки, пелюсток чотири, і вони заштриховані. Слід знайти площу цих чотирьох пелюсток. Розв'язання. Розв'язання почнемо з того, що згадаємо формулу площі квадрата зі стороною А. Нагадую, площу позначаємо літерою S латинське. Отже, площа квадрата зі стороною А, S дорівнює А квадрат. А квадрат означає А помножити на А. Якщо квадрат розділити двома діагоналями на чотири трикутники, то ми можемо знайти площу ось одного такого утвореного трикутника зеленого. Отже, площа зеленого трикутника S трикутника, вона буде дорівнювати четвертій частині площі всього квадрата. Четверта частина, то пишемо, дорівнює одній четвертій, а площа квадрата А квадрат. Отже, площа зеленого трикутника S трикутника дорівнює одній четвертій А квадрат. Розглянемо інші фігури. Поділимо сторону квадрата А пополам і побудуємо круг радіусом R, який дорівнює половині сторони квадрата А. Тобто на нижній стороні квадрата, як на діаметрі, побудуємо круг бузкового кольору. Давайте подумаємо, чому дорівнює площа ось такого круга. Центр круга лежить на нижній стороні квадрата, а саме на його середині.
Почнемо з того, що запишемо радіус бузкового круга. Радіус позначаємо малою літерою R латинське, можна великою, але тут ми використовуємо малу літеру R. R дорівнює половині сторони квадрата А, тобто R дорівнює одній другій А. Оскільки площа круга задається формулою S круга дорівнює π помножити на R квадрат, то ми можемо обчислити площу нашого бузкового круга, замість R підставивши його значення, а саме одну другу А. Отже, маємо π множимо на одну другу А, себто радіус, підносимо до квадрату. Нагадую, що одну другу піднести до квадрату дуже просто, це буде одна друга помножена на одну другу і дорівнює одній четвертій. Ну і крім того, у нас є π і а квадрат. Отже, площа бузкового круга, побудованого на нижній стороні квадрата, як на діаметрі, S круга дорівнює одній четвертій π а квадрат. А площа бузкового півкруга. Якщо ми нижню частину круга половинку відріжемо, ми отримаємо бузковий півкруг. То потрібно площу всього круга та поділити на два. одну четверту ділимо на два дорівнює одна восьма. Отже, площа бузкового півкруга S півкруга дорівнює одній восьмій пі а квадрат. Число π наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Тепер ми можемо обчислити площу однієї пелюстки заштрихованої. Тут вона заштрихована, а тут ми її замалювали червоними, червоним кольором. Пелюсток чотири. Спочатку знайдемо площу однієї червоної пелюстки. З малюнка видно, що у нижній частині ми маємо дві половинки однієї пелюстки. Якщо ці дві половинки скласти разом, ми отримаємо одну пелюстку. Отже, площа однієї червоної пелюстки дорівнює площі червоного півкруга та мінус площа зеленого трикутника. Отже, площа однієї червоної пелюстки S пелюстки дорівнює S півкруга відняти площу S трикутника. Площа півкруга у нас одна восьма пі а квадрат, ось одна восьма пі а квадрат, відняти, а площа трикутника це в нас одна четверта а квадрат. Мінус одна четверта а квадрат дорівнює. Винесемо спільний множник одна четверта а квадрат за дужки. В дужках будемо мати одну другу пі відняти один. Це площа однієї червоної пелюстки. А нам потрібно знайти площу заштрихованої фігури, тобто площу чотирьох пелюсток. Отже, площа чотирьох червоних пелюсток дорівнюватиме чотири ес однієї пелюстки. І дорівнює чотири множимо на вираз одна четверта а квадрат, що множиться на одну другу пі мінус один. чотири і одна четверта скорочуються, отримаємо вираз а квадрат помножити на одну другу пі мінус один. Оскільки за умовою задачі нам сказано, що сторона квадрата дорівнює десять сантиметрів, ми можемо це число підставити у нашу отриману формулу. Отже, при А дорівнює десять сантиметрів, чотири ес пелюстки, тобто площі чотирьох пелюсток червоних, чотири, один, два, три, чотири, дорівнює, замість А підставляємо десять сантиметрів. У нас тут А квадрат, значить пишемо десять до квадрату, помножити на вираз у дужках одна друга пі мінус один. сто підносимо до квадрату, це буде сто, десять підносимо до квадрату, це дорівнює десять помножити на десять, дорівнює сто, множимо на одну другу пі, буде п'ятдесят пі. І сто множимо на один буде сто. Отже, отримали вираз п'ятдесят пі мінус сто. Згадуємо, що пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Підставимо. Отже, п'ятдесят множимо на три цілих чотирнадцять сотих, відняти сто, дорівнює сто п'ятдесят сім цілих, відняти сто і дорівнює п'ятдесят сім сантиметрів квадратних. Відповідь п'ятдесят сім сантиметрів квадратних.
Пропоную задачі аналогічні для самостійного розв'язування. Знайти площі замальованих фігур. Задача один. Пі рекомендується взяти двадцять дві сьомих. І є відповідь. Задача два. Теж пі рекомендується взяти двадцять дві сьомих і є відповідь. Для задачі три пі рекомендується взяти три цілих чотирнадцять сотих. І також є відповідь. Бажаю успіху!